Війна – це не тільки де є територія фронту, де межа території фронту. Війна стосується і Львова, і Чернівців, а саме йдеться про пам'ятки архітектури, пам'ятки культурної спадщини. Вчора до Львова прибула керівниця ЮНЕСКО Одрі Азуле. Ну, прибула вона для відкриття культурного хабу, але встигла поговорити з нашими урядовцями про те, як зберігати втрачені культурні пам'ятки, як їх відновлювати і що будуть робити. Власне кажучи, про це ми зараз говоритимемо з нашою наступною гостею Дариною Підгорною, юристкою Регіонального центру прав людини. Пані Дарино, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Перше мене, власне, запитання: які українські пам'ятки зараз знаходяться у найбільшій небезпеці?
Будемо відвертими, фактично всі пам'ятки на території України, окуповані чи не окуповані, знаходяться так чи інакше в небезпеці. У зв'язку з тим, як Росія веде цю війну і докуди вона долітають її ракети і дрони, і інші засоби ураження. Але я б виділяла все-таки категорію тих цінностей, що опинилися на окупованих територіях або в зоні бойових дій, як ті, що фактично наражаються на таку кричущу небезпеку, наслідками якими ми можемо втратити ці цінності цілком і повністю.
Ми вже бачили фотографії з Херсонесу Таврійського, власне, на що його перетворили, так? Що ми будемо робити потім з цим? Адже це вже знищена пам'ятка, яка має тисячі років. Ну, вони собі вирішили її забудувати, зробити такою, як вони вирішили зробити. Чи фіксуються, власне, такі злочини, де їх будуть розглядати? І насправді це зруйнована пам'ятка, цінність її, ну, неможливо виміряти в коштах і повернути її нам чи світу.
Та, власне кажучи, пам'ятка Херсонес Таврійський та його гора – це найбільш кричущий екземпляр того, що Російська Федерація зробила з нашою культурою, оскільки це, крім того, що це пам'ятка національного значення, це ще пам'ятка ЮНЕСКО, власне кажучи, яка перебуває під захистом міжнародної спільноти. Однак Росія чхати хотіла на міжнародне право і на міжнародні зобов'язання перед цією спільнотою і, власне кажучи, здійснила цей акт такої так званої реновації Херсонесу, збудувавши на його місці новий. З огляду на те, що Україна зараз робить, і, власне, та організація, яку я представляю, це Регіональний центр прав людини, ми активно документуємо те, що відбувається в цьому сегменті. З нами вдалося зафіксувати ті археологічні розкопки, які незаконно були здійснені на території цієї пам'ятки Херсонесу Таврійського. Ми змогли ідентифікувати всю інституційну ланку, яка ведеться від умовного археолога, який здійснює розкопки, до вищих керівних чинів Російської Федерації, якими актами і договорами це все було укладено і проведено, тому що це не одноразова акція, а цілком спрямована і спланована Структура того, як Російська Федерація хотіла знищувати ці злочини. Відповідно, всю цю інформацію було надано правоохоронним нашим органам, правоохоронним і силовим. Зокрема, на рівні Офісу Генерального прокурора було відкрите кримінальне провадження, яке стосується саме розслідування за фактом вчинення правопорушень, що стосується незаконних розкопок і розкрадання культурних цінностей росіянами на території Херсонесу Таврійського. І дуже сподіваюся, що скоро ми побачимо непогані результати, які Офіс прокурора зміг дістати з цієї справи і проявити, хто ж там є винуватим і скільки ці винуватці мають заплатити за завдану шкоду Україні.
Але це просто фіксація, бо я не вірю, що вони там приймуть цей акт і скажуть: так, зараз ми тут вже ті валізи наготували з доларами.
Звісно, ми не можемо говорити, що росіяни здатні до того, щоб виконувати рішення українських судів, тим паче, ми вже не говоримо про міжнародні суди, але тим не менш від нас залежить дуже багато, тому що у разі нашої перемоги в цьому конфлікті і укладанні мирного договору Україна може претендувати на те, щоб витягувати компенсацію, витребувати компенсацію з Російської Федерації, для того, щоб це зробити і для того, щоб не впасти обличчям в бруд перед світовою спільнотою і, власне, перед всіма українцями. Державі необхідно задокументувати якомога більше порушень для того, щоб це витребування компенсації було якомога предметніше. Тому що якщо ми будемо це вимагати з повітря, ми не будемо відрізнятися нічим від Російської Федерації. Для того, щоб ми змогли дійсно дотримуватися норм міжнародного права, нам потрібні конкретні факти того, що Російська Федерація зруйнувала, викрала, спалила, знищила чи будь-що, що вона зробила з нашою культурою.
Велика честь і хвала музейникам, які замість того, щоб рятувати себе в перші дні повномасштабки, власне, прикордонних зон України, рятували культурну спадщину. Ховали скульптури, картини. Тим не менше, велика частина України зараз є окупованою, і ми не можемо знати, що відбулося, власне, з цими предметами. Так вивезли скіфське золото, так вивезли багато чого. Насправді ми не можемо, ну, є музей, є будинки музеї, так, а є там музеї під відкритим небом, зокрема та ж сама Хортиця чи кургани, які також під відкритим небом. Чи є факти руйнувань, чи є факти, власне, вивезення ще інших культурних цінностей українських за кордон?
За кордон ми, на жаль, не можемо настільки детально прослідкувати вивезення, однак ми можемо говорити про переміщення наших культурних цінностей на територію Російської Федерації. Зокрема, нам вдалося встановити, що цього літа 2024 року Російська Федерація організувала виставку в Новгородському музеї мистецтва, яка була повністю сформована, скомплектована з тих археологічних знахідок, які росіяни здобули під час незаконних археологічних розкопок в окупованому Криму. Ця колекція налічувала близько 200 предметів: золота, різних порцелянових глечиків, різних мідних монет і тому подібне. Вона була повністю викопана ще під час окупації, тобто це не цінності, які були викопані до 2014 року, лише після 2014 року, і була представлена росіянам як здобуток російської культури та ідентичності, як частина російської історії, як те, на що Російська Федерація має право. Відповідно, меседжі, які були закладені в цю колекцію, вони були чітко трансльовані не лише самим музеєм, не лише самим містом, тому що на відкритті цієї колекції був присутній і мер Новгорода, а також була присутня міністерка культури Російської Федерації Ольга Любімова, яка відзначила, що це неймовірний вклад, внесок в російську культуру, який був здійснений російськими археологами на території Криму. Тому, власне кажучи, це те, що ми можемо фіксувати, тому що ця інформація є більшою мірою відкрита. Однак, що стосується переміщення наших цінностей за кордоном, на жаль, це все є чорним трафіком, його надзвичайно важко відслідковувати, але завдяки титанічним зусиллям спільним і громадського сектору, і правоохоронних органів як України, так і закордонних, зокрема Інтерполу або інших систем правосуддя інших країн світу, нам вдається фіксувати деякі переміщення. І, на щастя, нам вдається повертати деякі з наших цінностей на батьківщину. Ми маємо прекрасні кейси, які відбулися в Литві. Ми маємо прекрасні кейси зі скіфськими мечами, які повернулися з США. Ми маємо прекрасні екземпляри картин, які повернулися з Італії до України. І це неймовірні досягнення. І, на жаль, якщо ми говоримо про захист культурної спадщини, такі випадки є поодиночними, і вони говорять про неймовірний успіх того, що ми можемо робити. І, на жаль, на щастя, вони трапляються, але, на жаль, їх дуже мало на сьогоднішній день. Хотілося б надзвичайно більше, тому що ми можемо говорити про кількість вивезених цінностей, знищених, викрадених понад мільйони і сотні тисяч. А повертаємо ми лише 1% від них.
Щодо новгородської виставки, ну то ви ж розумієте, що росіяни дуже люблять привласнювати чужу історію і потім нею пишатися. Немає чим пишатись, ну то хоч чужим попишаються. Але мене є питання, що зі скіфським золотом, тому що іспанці у 22-му виявили контрабандистів, але чи воно повернулося до нас, чи не повернулося, власне кажучи, і оцей кейс мене цікавить, що намагались продати, тому що насправді це дуже специфічний артефакт, так? Так само, як і мечі скіфські, ну їх просто так не продаш, хіба в якійсь приватній колекції, де вони і помруть, і ми будемо їх шукати невідомо скільки, так?
Ймовірно, якщо ми говоримо про ці два кейси, почнемо з кейсу США і скіфських мечів. Ймовірно, вони прибули до США через чорні канали трафіку і були їхня мета перебування в цій країні – це продаж до приватних колекціонерів, тому що ці цінності, ймовірно, були придбані в чорну, вони були транспортовані в чорну і на них не було жодної документації. Але завдяки американським прикордонникам їх вдалося виявити, ідентифікувати і завдяки перемовинам між обома сторонами повернути. Якщо ми говоримо про історію з скіфським золотом, яке знаходиться на території Іспанії, тут, можливо, інакша історія трапляється. Коли ці цінності були привезені на територію Іспанії білими каналами, тобто вони мали певну документацію, однак були привезені через треті країни, через інші шляхи, які умовно легалізували чорний трафік. Їх виявили, на щастя. На щастя, вдалося ідентифікувати, що, ймовірно, вони походять з території України, тому що на території України проживали скіфи, і тут є певна культура. Щодо їхнього повернення, я так розумію, зараз ведеться певні перемовини між обома сторонами, тому що цінності все ще знаходяться на території Іспанії, і нам потрібно домовитися з іспанським урядом про те, що ці цінності повернуться в Україну і їм буде наданий належний захист. Тому що якщо ми не зможемо підтвердити, що українська сторона може надати захист цим цінностям, тобто вони не будуть знищені, викрадені повторно, їм буде надана певна там реставраційні роботи і тому подібне, то навряд чи ці цінності повернуться до завершення збройного конфлікту. Однак у нас є успішні випадки повернення, тому, гадаю, тут лише питання часу, коли ці цінності опиняться в наших музеях знову.
У мене, власне, запитання, чи вам відомі цифри, скільки, ну, бо ми говоримо про артефакти, які можна вивезти, так, але є культурні, є, власне, архітектурна спадщина, яку не вивезеш, але можна зруйнувати. Яка кількість зруйнованих, власне, будівель, церков, які були під охороною ЮНЕСКО або були під охороною місцевого значення зараз? Тому що є цифри станом на початок 24-го року, і тоді це було 500, близько 500. Скільки зараз?
За останніми даними нашого Міністерства культури та стратегічних комунікацій, ця цифра зараз сягає понад 1255 об'єктів культурної спадщини. Сюди зараховуємо і церкви, і будівлі архітектурні, історичного, і це пам'ятки як і місцевого, так і національного значення. Ця цифра є надзвичайно величезною. Ми не можемо говорити про те, що ці 1200 є Однозначно зруйнованими чи однозначно пошкодженими. Це скоріше інформація про те, що надійшли такі дані, вони були перевірені міністерством, і це точно верифікована цифра щодо кількості пошкоджених або зруйнованих. Насправді кількість реальна, вона набагато-багато більше, тому що ми не всюди можемо доїхати, не всі пам'ятки ми можемо зафіксувати, не про всі руйнування ми все ще знаємо і володіємо цією інформацією. На жаль, на жаль, на жаль, і це поширюється як і на територію, яка контролюється урядом України, а особливо ми говоримо про територію, яка не є контрольована урядом України, тобто це зона бойового зіткнення або окуповані території. Якщо ми говоримо про цифру ЮНЕСКО, ця цифра є значно меншою. Здається, останні цифри – це близько 600 пам'яток. Тому що, чому така різниця? Тому що у ЮНЕСКО є власна система оцінювання пошкоджень і руйнування, які були нанесені об'єктам культурної спадщини. Для них є принципово інакша структура того, як вони підтверджують і верифікують дані такого руйнування. Тому цифра відрізняється. Для ЮНЕСКО ця процедура є більш бюрократичною, більш складнішою, ніж наша система. Але я би говорила, що та і та цифра, вони є правильними і є такими, що можемо користуватися.
Наскільки я розумію, ЮНЕСКО це фіксує таким чином, що влучання було навмисне, а не випадкове, і руйнування, власне, від цього влучання є такими, там, чи крупними, чи не крупними. Вони керуються цим пунктом, напевно, найперше, з того, що я розумію.
Більшою мірою ні, тому що для ЮНЕСКО є принциповим приїхати на територію вчинення злочину, безпосередньо зафіксувати самостійно факти і все інше. Для ЮНЕСКО не є важливим, чи ця пам'ятка була прицільною ціллю Російської Федерації, чи ця пам'ятка постраждала внаслідок іншого прямого удару. До прикладу, так сталося, коли було завдано удар по історичному центру міста Одеси. Було влучання не в сам історичний центр, а поблизу нього, однак пам'ятки все одно, які знаходилися в центрі, постраждали. Для ЮНЕСКО немає значення, тому що одразу після влучання місії ЮНЕСКО на чолі з К'яро Бардецькі, вона приїхала на територію міста Одеси і зафіксувала ці всі пошкодження. На них є важливим сам факт пошкодження, а не того, як це трапилось. Однак для них є принциповим те, щоб вони фіксували це самостійно. Якщо ми говоримо про систему оцінювання України, то там підхід дещо інакший. Там фіксують як органи місцевого самоврядування, так і місцеві, так і органи там місцевого значення або національного значення. Тут не є важливим, який злочин трапився. Є важливо, хто саме зафіксував і як надається ця інформація надалі, і як вона верифікується. Тому різниця буде, тому тут певна є відмінність.
А як, власне, фіксується? Розкажіть просто в кількох словах. Тобто ви приїжджаєте, знімаєте, фотографуєте, берете від очевидців якісь коментарі. Як це все?
Якщо ви питаєте, як наша організація, то ми фіксуємо в основному ті зруйнування, які відбуваються на окупованих територіях, тому ми не можемо ні приїхати, ні зібрати свідчення від очевидців. На жаль, через певні безпекові і інші нюанси. Однак нам дозволяє те, що ми живемо в доволі просунутому світі, і ми маємо і супутникові знімки, ми маємо і пиху росіян, яка дозволяє їм фотографувати, знімати абсолютно все свої злочини і відкладати це все онлайн в усіх масштабах, в усіх кадрах, з усіх сторін. Ми володіємо певною низкою документації юридичної, правової, яка дозволяє нам зафіксувати логічний хід думок того, як росіяни здійснюють руйнування і як воно відбувається, мовно кажучи, на основі якого наказу був зруйнований той чи інший пам'ятник, розграбована та чи інша усипальниця чи археологічний об'єкт. Ми розуміємо, і на основі цих даних ми можемо верифікувати ті чи інші пошкодження, які надаються культурній спадщині. Зокрема, нам вдалося встановити, що протягом 10 років окупації Кримського півострову, починаючи з 2014 року, росіяни видали понад 1300 дозволів на проведення археологічних робіт, внаслідок чого ми можемо говорити, що 1300 разів російські археологи за рахунок російського фінансування приїжджали на територію Кримського півострову здійснювати археологічні розкопки або розвідки, внаслідок яких було вилучено культурні цінності України і привласнено державою Російською Федерацією. 1300 разів росіяни систематично вчиняли злочин. Це те, що ми можемо підтвердити завдяки документації Російської Федерації і того, як росіяни викладаються онлайн.
Скажіть, будь ласка, можливо, вам відомо, зруйнована пам'ятка, так? Чи вона там місцевого значення, чи під охороною ЮНЕСКО, неважливо. Бо це є безцінно, так? Як її будуть відновлювати, чи не будуть відновлювати, чи ми її оцифровуємо для того, щоб зберегти, там, не знаю, для майбутнього покоління, чи залишаємо, чи є якісь плани дій взагалі в людей? Я розумію, що війна ще триває, але ну, через 4 роки цей фундамент зігниє і вже не буде навіть що консервувати.
Прекрасним є досвід Ірпінської громади, яка постраждала в 22-му році. Там був зруйнований якраз будинок культури і міст. На основі цих зруйнованих об'єктів Ірпінська громада завдяки величезній співпраці державних органів, міжнародних експертів, громадського сектору їм вдалося створити об'єкти меморіалізації цього конфлікту, об'єкти меморіалізації того, що трапилося в громаді, зокрема, на території мосту, який був зруйнований, який ми всі пам'ятаємо через фотографію, був встановлений певний знак, який говорить про цю історію. А щодо будинку культури, який був ще зруйнований, зараз ведуться перемовини про те, як його відбудувати. Там вже є перші архітектурні проекти, і громада готова в це вкладатися. Однак, якщо ми говоримо про інші громади, цей кейс може не бути і для них релевантним. Для них це може бути інакша історія, коли вони не хочуть відбудовувати ту пам'ятку, яка була зруйнована, тому що вона несе для них певне інше серце, вона несе для них певні інші значення, і вони не бажають бачити цю пам'ятку. Наприклад, та ж сама школа в селі Ягідне, або інші монастири, де, можливо, люди переховувалися і в них влучили. Тому для кожної громади це має бути систематичний підхід. Якщо ми говоримо про підхід держави загалом, то держава готова відбудовувати ті пам'ятки, які будуть зруйновані і які мають національне чи місцеве значення. Це те, що держава Україна анонсувала, і вона готова в це вкладатися, тому що це є частиною постконфліктної відбудови. Якщо ми говоримо про окуповані території, на жаль, немає певної консолідованої думки, тому що ми ще не знаємо, з чим ми зіштовхнемося, коли буде деокупація. Ми не знаємо, яке там населення, ми не знаємо, чим це населення живе і як воно міркує про сьогоднішній чи завтрашній день, і як ми з ним будемо співіснувати. Тому питання відбудови там культурних зв'язків і об'єктів буде дещо вирішуватися інакше.
Не секрет, що культурна спадщина України є просто гігантська. Не кожна країна може цим похвалитися, так, похизуватись. А чи є міжнародний досвід після от завершення воєн, військових конфліктів, коли були і руйнування, і, власне, викрадення артефактів? Як там відбувалося весь цей процес?
Насправді світова спільнота володіє доволі значним арсеналом досвіду. Ми згадаємо навіть кейси після Другої світової війни, коли німці вивозили дуже багато цінностей як з території України, так і з території Польщі. Зокрема, остання втратила понад 80% культурних цінностей під час Другої світової війни, маю на увазі Польща. І завдяки двостороннім перемовинам як із Російською Федерацією, так і з Німеччиною, і з Угорщиною, і з іншими країнами, куди було вивезено польські культурні цінності, Польщі вдалося відновити на 90% ті втрачені цінності, які вона так чи інакше змогла знайти. Прекрасним є досвід відбудови старого міста Дубровнік після Югославської війни, або мосту Старий Мостар, так само, який був зруйнований під час Югославської війни, і ЮНЕСКО відбудувало цей міст, і воно знову, і це була пам'ятка ЮНЕСКО. Прекрасним є досвідом, до речі, він буквально нещодавно відносно, якщо ми кажемо в рамках міжнародного права, це був кейс, який лежав в Міжнародному кримінальному суді, справа прокурор проти Аль-Махді, і стосувалася знищення 14 мавзолеїв Тімбукту в країні Малі, які були пам'яткою ЮНЕСКО. ЮНЕСКО за свій власний кошт відбудувало повністю всі 14 мавзолеїв, відновили їх до того стану, в якому вони існували до руйнування. І крім того, Аль-Махді був засуджений за воєнні злочини, пов'язані зі зруйнуванням цих пам'ятників, зруйнуванням цих мавзолеїв, і був змушений виплатити величезні компенсації людям, які постраждали внаслідок руйнування цих цінностей. Тому міжнародна спільнота має цей досвід. Україна готова його переймати, і вона вже переймає цей досвід. І сподіваємося, що в майбутньому ми дочекаємося аналогічні успішні кейси і в українській історії.
Дуже вам дякую, пані Дарино, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і за такі ґрунтовні відповіді. Глядачам нагадаю, це була Дарина Підгорна, юристка Регіонального центру прав людини. І говорили ми з нею про культурну спадщину, про те, як ми її втрачаємо через війну і як можемо зберегти в подальшому.